Зняти кришку потрібно, натискаючи. Відкручуємо з допомогою викрутки оці болти. Покажемо до кінця. Якщо є зірочка, можна з допомогою зірочки. Так, ліхтар тепер постукуємо і збиваємо з грушоподібних тримачів. Відкручуємо цих 4 болта і міняємо лампочку. Натискаючи на лампочку, викрутивши, і вставляємо так само. Натиснули, повернули. І збірка йде в тому самому напрямку, тобто в протилежному напрямку. Вставляємо в оці от гнізда грушоподібні тримачі. До машини. Постукуємо, сідає назад, закручуємо болти. Можеш виключати щось. Я думаю, що там вже основна була ідея, а потім вже.
Підписуйтесь на канал.